Добрий день, малята! Я пропоную вам погратися. Дидактична гра «Хлопчики і дівчатка». Дітки, що потрібно дівчаткам? Як ви гадаєте? Сукня, спідничка, шортики, капелюх, штанці, ботики, туфлі. А що їм потрібно для гри? М'яка іграшка, слоник, лялька, візочок, посуд, м'ячик, конструктор. А що потрібно хлопцям? Сорочка, штанці, футболка, картуз, шортики, кросівки і ботинки. А для гри що потрібно хлопцям? Як ви гадаєте? М'яч, солдатики, м'які іграшки, машинка. Це обов'язково. Робот, літак, конструктор. Дякую за увагу. Ви, малята, молодці. До побачення.